Добрий день. Відео для каналу Агро Правда М Т З. Огляд ЮМЗ. Мене звати Роман, я з Дніпропетровської області. Представляю вам трактор дев'яносто п'ятого року випуску. Куплений сім років назад та відремонтований. Максимально все робилось до оригіналу. Даже гидроусилитель сцепления стоїть рідний. Диски, правда, з М Т З купили, поставили широкі. Все тут этот вал отбора даже не включався, бо він нам не потрібен. Распределитель ззаду стоїть. Поварено, покрашено, осталось тільки покрасити задні диски. На дозатор переробили, бо на гурі з повним ковшом погано піднімає. Двигатель Д шістдесят п'ять нового зразку. На стартері з заводу був. На антифризі. Ковш оріхівський, два метри шириною, висота три і вісім. Ну, піднімає добре, все устраює. Впереді циліндр поставлен С С п'ятдесят, дозатор сто шістдесят. Тільки для щоб грузити і все. По дорозі со сто шістдесятим дозатором погано, бо не врулюєш. Два насоси поставили нові, тридцять другий та десятий. Все хватає. І два сотих акумулятора. Кабіна переварена, крила тут обклеєні, шумоізоляція. Сідуху замінили, потолок, все переклеїли. дев'ять тисяч чотириста мотогодин на ньому. Скільки на самому, насправді невідомо. Зробив рычаги для управління погрузчиком на кун. Так, через тяги і все працює. Запуск. Все класно. Руль легко повертається, все класно.
Ось такий огляд трактора ЮМЗ. Сідушка сопель вивара, задня пасажирська.